У пам'ять про героїв минулих і сьогоднішніх на Прикарпатті відбувся патріотичний фестиваль «Яворина-2014», присвячений подвигу крайового провідника ОУН Ярослава Мельника та старшинської школи УПА. У селі Липа Долинського району кілька років тому освятили монумент на честь героїв національно-визвольних змагань. Тепер біля нього постав ще один пам'ятник на честь Небесної Сотні.
Поминальною панахидою біля монументів героям ХХ і ХХІ сторіч розпочався цьогорічний патріотичний захід. Вшанувати полеглих патріотів приїхали і місцеві мешканці, і гості з різних куточків України, а також депутати та урядовці.
Ми шануємо сьогодні пам'ять про загиблих героїв Української повстанської армії. Але цього року, на превеликий жаль, ми маємо втрати і ми далі втрачаємо найкращих синів нашої країни.
Наша нація, вона є незборимою. Наша нація, вона є вічною. Тому що Господь нами опікується. Тому що Господь дає можливість, щоб від покоління до покоління родилися ті, які будуть пам'ятати про вчорашніх героїв.
Так як колись ті, хто виховався на героїці січового стрілецтва Карпатської України, стали героями ОУН і УПА, так і сьогоднішнє покоління нас, наших дітей і внуків, виховавши себе на героїці ОУН УПА, витворили героїв Небесної Сотні і першої в 21 столітті російсько-української війни.
У зв'язку з сучасними подіями Яворина з фестивалю патріотичної пісні перетворилася на захід, який має гартувати не тільки дух, але й тіло. Вперше до програми фестивалю включили богатирські ігри, а глядачі мали можливість не тільки вболівати за спортсменів, але й випробувати власні сили.
Після кожної богатирської вправи ми ще робимо і конкурси для глядачів. Правда, зменшуємо вагу снарядів майже в два рази, і щоб всім бажаючим для цікавості, щоб кожен себе міг спробувати, будуть пробувати, як ви бачите, от різні хлопці молодого віку також себе пробують свої сили. Тому що в сьогоднішній час потрібно бути сильним.
Також учасники фестивалю мали нагоду позмагатися у волейболі, шахах чи у вправах зі стрілецькою зброєю. Хоча Яворина вже багато років є улюбленим місцем збору патріотичних українців, нині на фестиваль приїхало менше гостей, ніж зазвичай, насамперед через події на Сході.
Зі цілої України люди поприїжджали на цю Яворину. Хоча багато хто з наших побратимів сьогодні воює вже на сході в АТО в різних підрозділах і не змогли сьогодні бути тут з нами разом, але якби фестиваль є традиційний для нас.
Традиційно українці піднімали бойовий дух повстанською піснею. Її співали і аматорські колективи, і відомі митці. Лунали і зовсім нові композиції, присвячені подіям на Київському майдані.
В будь-яких умовах людина повинна мати якесь опертя духовне, а тим більше, якщо мова йде про військово-патріотичну пісню. Тобто ми сьогодні говоримо про військово-патріотичну пісню і про те, що Має нам піднімати дух.
Їм не було тоді страшно. Їм не було в найважчих умовах. Чи може бути сьогодні нам страшно перед загрозою ворога поводити себе інакше, ніж би ми поводили вони в той самий час? Оце завдання – приводити сюди молодь, вчити на подвигу наших попередників, давати їм ту духовну наснагу, щоб вони виростили саме ось такими.
Кульмінацією дійства стало запалення повстанської ватри, а в пам'ять про героїв, які не вмирають, у небо злетіли десятки ліхтариків.